Царь гори поки Фуджик. З таким видончиком. Попробуємо сьогодні. Хто виїде наверх своїм ходом, то не виїде. Вранглер, давай.
Вранглер все париє, то треба було той, хто самий менший по-свіжому, щоб лупаш.
Ох, Паша на всі бабки сверлить. Так, буде походу два царя гори. Паша акуратно там зносить вправо. Так, пішла Вітара. Ну, Вітари мінус, в неї шосейка, ну, мега лиса, коротше. І плюс механічна коробка, трошки їй важкувато на цій резині. Але поки бриє. Головне, щоб доверху не скинув. Газу, газу не кидай, бо тут зараз скользко буде. Вітара також цар гори. <laughs> Так, пішов Ренегат. Ренегат в комплектації Trailhawk. Піднятий, плюс АТ резина Road Cruiser 1100 якась там чи яка, не пам'ятаю точно. Головне, щоб зараз його електроніка не задушила. Це в нього сама більша проблема. А так повний привід вроді прикольний. От чую, не дає вже йому електроніка розганятись. Який режим включений? Ану зупинись, не копай, зупинись, не копай. Який режим включений?
Болото.
Які ще там варіанти є, щоб не спрацьовувало? Я ж бачу, що вона тебе душить. І я би тобі радив двох пасажирів висадити, тобі тоді легше буде йти на підйом.
Бути ще раз.
Спускайся до дерева і звідти рушай, тут метрів 10 назад. Там просто є площадка, з якої можна тронутися. Давай, Дмитро, ще. Стоп, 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 не спіши. Стоп, звідси треба трогати. Руль рівно. Чуть правіше руль. Блін, не дає вона розганятись і все. Все, не копай, не копай, коли зупинився, не копай. Треба шукати нижче, спускатись рівнішу площадку. Ні, не йде. Треба.
Ранку щось таке треба, може?
Міжосьову блокіровку по-любому включаєш. Понижена, друга понижена і вперед.
Дмитро, ти зря там підйом, там нижче ще є одна площадка. Спускайся нижче, може розгін хоч візьмеш. Та воно його електроніка глушить. Починають колеса проскальзувати, треба знайти режим, на якому не буде. Нас просто на цій горці вже колись ренегат піднімався, то він якось зміг її виключити був. Не хватає швидкості.
А друга чи третя?
На другий будеш іти. Тепер прадік дизельний. З підготовки має тільки резину в штатному розмірі, BF Goodrich, МТшка. Не в самому кращому стані, але плюс-мінус нормальна резина. Дизельний 2,8. Давай, давай, розганяй, розганяй. Опача, за слабий розгон, баласт висаджуй. Оце несподіванка. <laughs> Так, Прадо Крузак, друга проба, спроба. Сказали Артему тиснути газ в полік, бо тоді він щось побоявся його тиснути газ в полік. То вже видно, що по-другому.
Все, у мене.
Спроба номер 3. Прадо 2,7 дизель чи 2,8, точно не пам'ятаю. Вже накопав таку колію, що вже і Прадік тут гребе. Давай! Все, стоп. Так, почали операцію евакуацію. Прадо, який більше не поїде з ендорфіном, витягує Вранглер лебедою. А таких ми виключаємо з нашого клубу. Хай ці фермери по полям їздять. Кукурузу свою вирощують.
Ага. Замилилась. Ну що ти, позорище, опозорив, чесне слово, Тойоти. <laughs> Ну попробуй зараз сильно не газуй, так от ривками, ривками допомагаємо. Оп. Газуй, відпускай, газуй, відпускай. Не зачіпляється, бач. Та, ренегату тут уже взагалі не варіант вискочити після цього бігемота такої колії. Зато з яким видом це все відбувається.